Добрий день! У мене виникло завдання під'єднати потужну розетку до ввідного кабелю. Розетку та захист монтуватимемо у металевому ящику. Для того, щоб не різати провід, використовуватиму ось таке латунне клемне відгалудження. Клемнік має пропил збоку. Таким чином його можна під'єднати, не перерізаючи дріт. На затискних гвинтах різьблення має гострі краї. Щоб мій провід постраждав якнайменше, усуну цей недолік. Всі гвинти підготовлені. Перевіряю різьблення. Я намагався обережно знімати фаску. Чудово! Сподіваюсь, тепер провід не буде пошкоджений. Збираю конструкцію докупи. У мене вийшло ось таке з'єднання, без розривання дроту. Всім добрим людям, миру та добра.